Всіх вітаю! Хочу вам сказати такий маленький лайфхак. Для того, якщо ви щось е, питаєте у Всесвіту і не знаєте, і ждете якоїсь підказки, але головне все завжди питати, питати і питати. Розкажу маленьке таке <clears throat> історію про себе. Була в іншому місті і по тротуару йду, і дивлюся, тротуар поділений полоскою, як на дорозі. Іду і думаю, чого це воно поділо? Просто подумала і собі все забула і йду. Сходила там по своїх справах, йду назад, йду і вже вголос говорю, навіщо ж тут зробили цю на тротуарі, ніколи не бачила цю полоску, чого її тут зробили? І прям так уже вголос іду, розмовляю там зі своєю подругою. І знаєте, от просто як хтось мене так торкнув і прям зупинив. І я дивлюся, знак переді мною, і там е, показано, з якої сторони должна пішохід йти, з якої велосипедна, <laughs> велосипедна дорожка ця зроблена. А, розумієте, я про те, що треба завжди питати. Я тоді спитала, ну, про себе і е, відключилася, і вже не так було важно. Але потім знову, і розумієте, такі є і жизненні питання. Ви можете питати і день, і два, але задавайте вопрос вслух, і вам може прийти якийсь фільм, якась книжка, якась людина щось може сказати, якийсь знак, бікборд, ви все, що завгодно можете побачити, і буде така вам відповідь. Тому м, питайте, головне питайте. А може так, знаєте, людина якась прийде, і ви в неї можете запитати, і вона вам зовсім інша, ну, постороння людина може вам таку дати відповідь. Тому питайте. Якщо вам треба скоріше отримати відповідь, то можете звертатися до карт Таро, до тарологів. І дадуть карти відповідь таку, яку вибір все одно буде за вами, але вони скажуть, якщо ви підете туди, наліво, як то кажуть, що буде, якщо ви підете направо, отаке буде. А ви виберете, що вам більше подобається, те, що буде наліво, чи те, що буде направо. От, тому всіх чекаю, якщо, а можете ще до когось звернутися. Але питайте вслух, не стісняйтесь, питайте.